І прийшов в гості до українців той третій праздник Богоявлення або Хрещення Господнє, як співається в одній з найпопулярніших українських колядок, яка ознаменує цикл різдвяних свят в українській традиції. І сьогодні про Хрещення Господнє, про Богоявлення ми будемо говорити з військовим капеланом 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади отець Микола Березюк з нами наживо з Донеччини. Христос хрещається! Слава Україні!
Героям слава! В ріці Йордані хрещається Христос.
Отже, а як відбувається богоявлення на Донеччині, на фронті, безпосередньо у вашій бригаді? Йорданські води таки замивають російських окупантів?
Ну, у всякому випадку ми все робимо для цього. Йорданська водичка потрапляє до всіх наших хлопців на всі позиції. Навіть зараз ми знаходимося в дорозі за кермом, їдемо до хлопців вести ту йорданську водичку. Взагалі, свято Хрещення Господня – це продовження циклу різдвяних свят, що для нас є саме собою початком нашого людського спасіння. Тому, зрозуміло, в цей день і колядки співаються хлопцям, і водичкою хрещуємо, і проповідуємо хлопцям про новонародженого Христа, про хрещення Господнє і про початок нашого спасіння.
А якщо говорити про хрещення Господнє і трактувати цю біблійну подію на сучасний маневр, на тому, що в нас зараз в країні відбувається, це повномасштабне вторгнення росіян, це ще четвертий рік вже цієї кривавої війни, яка тягнеться ще з 14-го. От як це можна протрактувати? Що потрібно нам розуміти в циклі сьогоднішнього свята, окрім того, що, знаєте, попити води, яку священник охрестив?
Перш за все, маємо розуміти, що свято Хрещення Господнього – це не якась така подія, яка потрібна була для Бога. Це та подія, коли Бог став ближче до людей, коли Бог узяв коли Христос охрестився, Він вже ніби як взяв людську ношу, людські гріхи, людську немощ на себе. І саме свято Хрещення Господнього для нас символізує те, і для нас, по суті, є тим, що Христос з нами, що Христос поруч. І часто, коли ми задаємося питаннями, а де Христос під час жахіть війни, де Христос, коли відбуваються такі жахливі речі, то сьогоднішнє свято якраз таки і це пояснює, що Христос тут, Христос поруч, Христос з нами, і Христос своїм хрещенням взяв посвяту на те, що людських, що Бог не оставив людей самими. Бог на нас бере нашу ношу. Тому для нас цей день важливо не стільки попити цієї водички йорданської, хоча це теж гарна традиція, ми її робимо і ми веземо до всіх хлопців цю воду йорданську. Але для нас важливо розуміти, для чого це свято і що воно для нас є, перш за все для кожного з нас і для всієї нашої України.
Для наших захисників і захисниць, першочергово, як ви бачите, що означає сьогоднішнє свято, що воно символізує?
Символізує те, що Господь нас не полишив не на початку війни і зараз нас не полишить. Тому, коли ми вітаємо наших захисників, то ми вже кажемо, що наша перемога буде не десь колись, а Христос уже взяв на себе ношу наших людських проблем. Христос з нами, Христос тут і поруч.
Отже, от стосовно води, також, я розумію, мали сьогодні освячення, а от питання, чи купаються наші захисники в ополонці? Бо вже останніми роками кажуть, що ця традиція геть нам не притаманна, і Господь до цього дійства не має нічого. Це більше якби для тих, хто любить важкі такі екстремальні умови відпочинку або загартовування тіла.
Ну, справді, ця традиція не є християнською, не є біблійною, і навіть ця традиція не є церковною. Це не традиція Православної церкви України, не будь-якої іншої церкви. Це більш народна традиція, ну а ми, десантники, купаємося. Тому що десантники – це такі воїни, самі потужні, самі сильні, самі могутні, тому в цей день кожен по-своєму віддає шану. Ну, наші хлопці, наші захисники купають.
Ну, це ще так небідово загартовує дух. Знаєте, попробуй в крижану ополонку опуститися.
Наш дух загартований ще з 14-го року, а якщо історію трошки черпнути ще далі, то наш дух, він ніколи не був таким, знаєте, розслабленим, м'ялим, тому що ворогів це багато перечислювати, але, в принципі, і сходу ворог один і той же, і дух наших захисників завжди такий сильний, потужний.
А, отже, а як відбувається от цикл різдвяних свят? Зараз це вже четверте Різдво в часі такої жахливої війни для наших десантників. Як хлопці знаходять собі сили? Чи колядують, чи знаходять вони час на колядки?
Справді, Враховуючи те, що живемо в такі складні часи, часу завжди мало, завжди часу бракує. Але наші захисники і наші захисниці завжди знаходять часу, аби шанувати це свято. Колядки, якась молитва, спілкування, духовні бесіди, завжди на це знаходимо часу. І ми вже розуміємо, що не наші захисники йдуть до церкви, не наші там захисники йдуть вшановувати якісь свята, а ми самі, так як капелани, ми зготовуємося. До речі, велика і щира подяка нашим капеланам-добровольцям і церквам, і нашим християнським церквам України, які не осторонь, які не байдужі, приїжджають до захисників. І тут на Донеччині їздимо до наших захисників, проповідуємо, співаємо їм християнських пісень, колядок, молимося, прославляємо Господа разом.
Мені підказує редактор, що ви надіслали нам відео, як колядували хлопці. Тому ми зараз це шматочок покажемо нашій аудиторії і тоді продовжимо з вами розмову. Отже, а скажіть, будь ласка, а чи є якісь улюблені колядки серед наших захисників? Чи просто всі такі, знаєте, аби точно колядували слова, які знають?
Так, ви майже відповіли на своє питання, тому що самі улюблені колядки – це самі відомі колядки, які хлопці колядують навіть без аркушів листочку. Це «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю». І ще тут таких багато, і «Нічка та ясна, я зорями світила», у Віфлеємі. Ну, такі колядки, які, в принципі, всі знали з раннього дитинства, з ранньої юності. Коли до нас приїжджають і більш творчі люди, то одну-дві колядки таких вже беруть, які або старовинних, або якихось сучасних, таких новіших. А так колядуємо такими колядками відомими, і вони автоматично стають самими улюбленими нашими колядками.
А що для вас найскладніше, як для капелана, в цей період різдвяних свят? Взагалі в період свят, з однієї сторони, хлопці сьогодні можуть мати святу вечерю чи другу святу вечерю, а завтра чи там за годину їм треба йти на завдання, захищати країну, і від милості Божої залежить, чи всі повернуться.
Ну, власне, такі переживання і такий страх капелана не побачити більше цих людей. Вони розповсюджуються, ці страхи, не тільки на свята. Це, на жаль, вже повсякчасні такі переживання капелана, тому що мені, як капелану, приходиться знати, ну, майже всіх хлопців, спілкуватися з ними, молитися разом. Тому таких переживань насправді дуже багато, аби всі повернулися з задачі, з бойових повернулися. І тому молимося, посилено молимося і закликаємо всіх українців молитися.
Для військовослужбовців, які зараз стоять на захисті нашої держави на будь-якому напрямку, чи це північ, чи південь, чи схід, я розумію, в цей період свят найскладніше те, що вони не вдома, не з рідними. Як знаходити розраду?
Ну, ми живемо у такі часи і знаходимося в такому місці, що ми розуміємо, маємо розуміти, і ми сприймаємо те, що Різдво, хрещення Господнє, те, що у нас любе свято завжди асоціювалося там за якимись застіллями, за родинним столом. Зараз з зрозумілих причин це все неможливо. Але ми розуміємо, що Христос починається перш за все не з стола родинного святкового, а перш за все з нашого серця. І коли таке ми будемо з Христом, коли таке Христос народиться в нашому серці, коли Він воскресне в нашому серці, таки з Ним нам буде легше перейти всі труднощі, всі переживання, всі страхи, всі жахіття. Їх, можливо, не стане менше, але таки нам легше буде це все перейти разом з Христом.
Я вам дякую за те, що ви знайшли час та можливість долучитися. Принагідно вітаю вас, всіх капеланів та наших захисників і захисниць з Богоявленням. Нехай йорданські води дарують нашим захисникам і захисницям міцне здоров'я і змиють російську нечисть з нашої землі. Бережіть себе. Нагадаю, з нами був військовий капелан 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади отець Микола Березюк. І отче, тут я вам дам на кінець нашої розмови, аби ви підсумували, вам даю слово.
Насправді, дорогі во Христі брати і сестри, складні важкі часи, але Господь з нами, Господь тут і зараз з нами. Господь нам допомагає. І Господь завжди знаходиться там, де його потребують, де його кличуть, де до нього моляться. Тому, дорогі брати і сестри, закликаю всіх вас, аби Христос кожного з нас в серці жив своєю святою вірою. І таким ми зможемо все здолати і пройти з Христом. Христос хрещається в ріці Йордані.
В ріці Йордані. Дякую вам, бережіть себе.